Як ви думаєте, я відклала десять тисяч доларів? Купити люксову сумку. Прочитати від п'яти до дванадцяти книг. І тут я... Тому що я подумала, що це не дуже логічно. Чи засмучена я, що не реалізувала всі свої цілі? Звичайно, так. Я зажала собі бабки. Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і мені дуже приємно, що ви завітали на це відео. І ми сьогодні з вами поговоримо про мрії, про цілі, що в цьому році я реалізувала, що в мене не вийшло досягнути, і допоможе мені сьогодні мій щоденник, в якому я записувала свої цілі. І давайте розпочнемо. В цьому році я ставила цілі саме по колесу балансу. Воно виглядає ось так. Я зрозуміла, що такий варіант мені підходить і подобається найбільше, тому що, знаєте, зазвичай ми ставимо мрії і цілі в якійсь одній сфері, і потім в кінці року ми дивимося, що з двадцяти мрій, наприклад, там розбагатіти, стати фінансово грамотними, заробити на квартиру, машину. І ми дивимося, що, наприклад, взагалі нічого не реалізувалося. І я вирішила в цьому році ставити цілі саме так. Перша в мене сфера – це здоров'я та спорт. В цій сфері я ставила всього лише чотири цілі. Перше – це йога три рази в неділю. Я молодчинка в цьому плані, я займалася йогою три рази в неділю, іноді навіть я займалася кожен день, тому тут галочка в мене є. Наступний пункт у мене був прописаний розібратися із шкірою. І так, друзі, нарешті можу сказати, що я зробила це. Це дуже довга історія про самолікування, про неправильний догляд, про неправильне харчування і весь процес, який зайняв в мене лікування, це приблизно десь два місяці, і зараз моя шкіра виглядає набагато-набагато краще. Тому напроти цієї мрії ми також ставимо пунктик. Наступне – фізичні вправи три рази в неділю. Тут я також молодчинка і реалізувала тут свої мрії і свої цілі, і досягнула, і навіть більше б я б сказала. Наступна ціль у мене була шпагат. Тут, звичайно, в мене фейл, тому що я зрозуміла, що ця ціль мені не так-то, в принципі, потрібна. Я по початку займалася, а потім якось я зрозуміла, що не кайфую від цього процесу і якось просто закинула.
Тому тут в мене мінус. Далі в мене бедра дев'яносто сантиметрів. І тут я теж молодчинка, тут я досягнула своїх цілей. Так, наступна сфера у нас гроші. І можу сказати вам, що в сфері грошей у мене були достатньо великі проблеми, незважаючи на те, що я заробляю достатньо хороші гроші, як на саму себе, і тут в мене було дуже багато цілей і дуже багато пунктів. Перше – це відклати десять тисяч доларів і, як ви думаєте, я відклала десять тисяч доларів, знаючи про те, що я нереальна транжира. Але я молодчинка. Я відклала ці гроші, і я цьому дуже задоволена, і я цьому дуже сильно пишаюся. Далі прочитати п'ять книжок по фінансовій грамотності. І тут я теж молодчинка, і так як у мене була стати фінансово грамотною людиною ціль номер один в цьому році, я це зробила. Я прочитала навіть більше, ніж п'ять книжок. Я в цьому році прочитала десь приблизно чотирнадцять книг за рік. Для мене це теж нереальний, нереальний рекорд. І з цих чотирнадцяти книг, напевно, вісімдесят відсотків це все були про гроші, про фінанси, про фінансову грамотність, про те, як розбагатіти, як правильно розподіляти свій бюджет і як правильно бути фінансово зрілим. Тож тут у мене також пунктик є. Далі купити машину. І, на жаль, тут я не реалізувала цю мрію і не реалізувала ту ціль, тому що я відклала гроші і в мене вийшло, знаєте, так, або я купила машину, або я відклала ці гроші, ці десять тисяч доларів. Тому тут, на жаль, у мене не вийшло, але ця ціль і мрія перейде на наступний рік. Я хочу здати на права, тому що я не маю прав, і також я хочу купити машину. І, думаю, в наступному році ця ціль і мрія, звичайно, реалізується. Також е, бути фінансово грамотним і розпочати інвестувати свої кошти. Тож, можу сказати вам, що тут я також молодець, і я розпочала інвестувати, і я розпочала інвестувати гроші в криптовалюту. Я Розуміла, що в мене немає, наприклад, коштів відкривати свій бізнес, у мене немає коштів інвестувати в фондовий ринок, і я зрозуміла, що потрібно розпочинати з чогось маленького, і я розпочала саме з криптовалюти, так як вона дуже сильно на слуху була, і так як у неї легше і найпростіше інвестувати по сумі, тому що в мене не було якихось великих сум, які б я могла інвестувати в нерухомість, наприклад, або інвестувати, так як я попередньо говорила, в фондовий ринок. Наступна у мене сфера оточення та друзі. І тут у мене є такі цікаві пунктики. Частіше зустрічатися і зв'язуватися з друзями і сім'єю. Я над цим також працюю і, в принципі, я реалізувала цю ціль і можу сказати, що я просто така людина, яка не любить нав'язуватися, і я не часто телефоную комусь, тому тут для мене були якісь складнощі, але не можу сказати, що якісь великі. Наступний пункт у мене тут знайти більше однодумців. І однодумців я е, саме мала на увазі е, бажання розвиватися, бажання і цікавість якось покращити своє життя. І тут в мене також є галочка. Наступне – познайомитися з п'ятьма людьми в творчих сферах. І тут у мене не зовсім галочка, тому що я не познайомилася з п'ятьма новими людьми в творчій сфері. В мене всього лише там двоє чи троє людей, з якими я познайомилася, тому тут так, знаєте, половинка на серединку. Наступний пункт у мене був прописаний мати нових друзів в сфері бізнесу, блогінгу і авіації. Тож, хто не знає, я працюю бортпровідницею і в цьому році я змінила авіакомпанію, тому тут у мене плюсик по авіації, по сферу бізнесу я б сказала, що не зовсім, тому що в інтернеті я знайшла багато однодумців, але щоб познайомитися з цими людьми вживу, то, на жаль, ні. І про блогінг також. Далі у мене сфера кар'єра та бізнес. І тут у мене небагато пунктів, всього лише два. І так, відкрити фотостудію. І, як ви розумієте, я цю мрію не реалізувала, але я думаю, що я її реалізую в найближчі роки, тому що фото, відео мені дуже подобається, і я реально дуже хочу мати свою фотостудію, тому ця ціль і мрія перейде на наступний рік. Далі Літати. І я мала тут на увазі працювати бортпровідницею. Попередньо я сказала, що я працюю в авіації, і я раніше також працювала в авіації, але ж ви знаєте, то корона, то війна в нас в країні, тому е, сфера авіації, вона така дуже ніжна і піддається зовнішнім умовам, які відбуваються в світі. Тому я якийсь період часу не працювала, і я дуже хотіла повернутися в цю сферу, і я це, звичайно, зробила. І далі у нас любов та сім'я. І тут у мене, друзі, фейли. Ой, тому що я реально в цьому році була більше сфокусована на саморозвитку, на фінансовій грамотності. І тут у мене взагалі нічого, скажімо, не реалізовано. У мене була ціль сходити в кіно з сім'єю, і я не сходила. <laughs> Тому що... Та я не знаю чому. Просто не сходила якось, напевно, просто я не реалізувала цю ціль і мрію, але ми бачилися з сім'єю на святах, на днях народженнях, ми зустрічалися, проводили час в кафе, там гуляли по Києву. Але це було прям дуже-дуже мало часу. Також наступний пункт – більше часу проводити з сім'єю, сходити на пікнік. Цього теж не було. Далі зустріти того самого. І тут у мене також фейл. Якось я не зустріла того хлопця. Тож, можливо, зустріну в наступному. Я на цьому, чесно кажучи, взагалі була не сфокусована, і мені це якось не дуже було прям важливо, і ця ціль і мрія у мене також не реалізована. Саморозвиток. І що у нас тут по саморозвитку? Прочитати від п'яти до дванадцяти книг. І тут я навіть перебільшила свої цілі, так як я прочитала чотирнадцять книжок. Я прям дуже задоволена собою. І плюс я прочитала п'ять книжок на англійській мові. Тобто в цілому я прочитала дев'ятнадцять книг в цьому році. Далі в мене сфера хобі. І в цій сфері у мене найбільше прописано і Найбільше зроблено. І перше — спробувати бокс. Танці. Ні, друзі, не зробила. Далі в мене намалювати картину. Намалювала. Далі в мене відвідати п'ять країн. Я відвідала в цьому році п'ять країн і навіть більше, тому ставимо галочку. Робити два відео в неділю на YouTube. І тут я просто не прописала деякі нюанси. Перше, я робила відео, але в залежності, який формат. Я робила по два відео в YouTube, іноді навіть більше, але е, тут потрібно було уточнити, який саме формат. Повноформатний чи шорти. Якщо шорти, то я виконала. Якщо по повноформатних відео, то ні, тут я цього не зробила. Далі у мене пунктик відвідати декілька виставок. І декілька виставок м-м- відвідала. Друзі, відвідала, відвідала, відвідала і ставила галочку. Далі відвідати дванадцять нових кафе, ресторанів. дванадцять вряд чи я відвідала, можливо, шість, так, нових. Я зазвичай просто така людина, якщо мені якесь кафе подобається або якийсь ресторан, то я туди буду приходити. І якщо я кудись йшла, то я зазвичай йшла в те місце, де мені подобається і де я вже була, тому тут я не виконала. І так, наступне — зустріти захід сонця на пляжі. І так, я зустріла, тому ставимо галочку. І так, подорож на яхті. Тут ми ставимо галочку, і ми ставимо навіть не одну галочку, а дві, тому що в цьому році я плавала на яхті ем, два рази. Наступний пункт у мене пограти в боулінг був, і я в цьому році взагалі не грала в боулінг, тому мінус. А, круто зустріти день народження. І в цілому так, я зустріла добре день народження, тому ставимо галочку. Я зустріла своє день народження Віранда на Дніпрі, і мені там дуже сподобалося, тому так, я зустріла добре своє день народження. І наступний пункт у мене сходити в спа та на масаж. І в цьому році я не була в спа, але в мене був масаж. А далі приймати холодний душ три рази в неділю. І тут в мене галочка, тому що я приймаю контрастний душ три рази в неділю. І, ну, це дуже цікавенький досвід, і ставимо галочку. Наступний пункт у мене був співпрацювати з брендами. І, на жаль, я не реалізувала цю мрію і Я думаю, що ця мрія перейде в наступний рік, тому що якось потрібно більше пропрацювати свій власний бренд і більше розвивати свій YouTube канал, розвивати сторінку в Інстаграмі, тому, на жаль, не було в мене цього. Наступна ціль моя була мати тисячу підписників на YouTube. І як ви можете подивитися по факту, я це зробила. Зайняло це в мене, звичайно, багато часу, але я це зробила. І не знаю, скільки займе мене часу для того, щоб набрати п'ятдесят тисяч, десять тисяч. Не знаю, але маленький старт у мене вже є. Наступний пункт – заробляти на блозі. І, на жаль, я не реалізувала цю мрію. Надіюсь, в наступному році в мене це вийде. Тому я продовжу пробувати, я продовжу знімати. Можливо, щось вийде, а можливо, ні, не знаю. Наступний пункт у мене був купити люксову сумку. Я зажала собі бабки і не купила сумку. Тому що я подумала, що це не дуже логічно купувати сумку за три тисячі доларів. І в мене просто зараз, на даний момент, не такий достаток, щоб я могла собі дозволити купити сумку за три тисячі доларів. А людини, яка мені може купити сумку за три тисячі доларів, також немає. Тому ця мрія і ціль, в принципі, перейде на наступний рік, але вона для мене не є такою дуже важливою. І, можливо, я стала просто більш дорослою, більш відповідальною. Хоча б я, звичайно, могла дуже легко купити собі сумку якусь там Yves Saint Laurent, Dior або Prada. Півтори, дві-три тисячі я могла б витратити на сумку, але в мене, в принципі, як ви бачите, сумок он достатньо багато, але вони не люксові. І, напевно, для мене купити сумку люксову значило більше як збільшити свій достаток, щоб я могла собі спокійно дозволити купити таку дорогу сумку і не ущемляти себе і не віддавати пів зарплати на те, щоб купити цю сумку. Тому, напевно, тут навіть діло не в самій сумці. Але хто знає, може, в наступному році я її куплю.
А можливо, ні. Наступний пункт, друзі, в мене це теніс. І ця ціль і мрія <laughs> у мене була дуже-дуже давно. І от в кінці року я її реалізувала. Я розпочала ходити на великий теніс, я купила собі ракетку. Звичайно, не з самого початку, а після того, як я розпочала вже ходити і займатися тенісом десь протягом місяця. То що ж, друзі, підсумки. Чи задоволена тим, що я досягнула двадцять пунктів? Так. Чи в якійсь мірі я засмучена, що я не реалізувала всі сорок? Звичайно, так. Тож в наступному році я так само буду ставити собі кучу мрій, кучу цілей і буду намагатися їх реалізувати. Тож, дякую, друзі, за перегляд, за те, що ви провели цей час зі мною. Напишіть, скільки мрій в цьому році ви реалізували, чи взагалі ви прописували в цьому році якісь мрії, що у вас вийшло і що вам стало неактуально, і чого ви не змогли досягнути. Цілую вас, друзі, бажаю вам продуктивного року, мирного неба, перемоги всім нам, звичайно, і любові! Бувайте! До наступного відео!